Хто найдовше правив Україною? Ви будете здивовані. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Третє з трьох місць займає гетьман Іван Степанович Мазепа. З 1687 по 1709 рік правив Україною 22 роки. Друге місце посів Володимир Святославович, Володимир Святий, правив Києвом, столицею, з 979 по 1015 рік, отже 36 років. Проте князь Володимир правив з дитинства і на інших столах, і в цілому його правління князівської роботи – це 45 років. Ну а перше місце займає оцей красень з такими величезними вусами, зображений на його печатці. Це Ярослав Володимирович, Ярослав Мудрий. Правив Києвом з перервами з 1015 по 1054 рік, отже 37 років. До речі, всього Ярослав з дитинства княжив на різних місцях і працював, <laughs> так би мовити, князем 64 роки.